Фечки мої, пронто-пронто ми з вами зараз поговоримо про те, що ви повинні кожна для себе визначити раз назавжди, як говориться, і заспокоїтись, що я маю на увазі. Кожного дня у мене є зі дзвони з феечками, фечки це всі ви, у яких є амулети, і ми з ними розмовляємо про те, які є проміжні результати і про те, яким чином мої амулети, мої чому мої, тому що їх роблю тільки я, із карт Таро, це три карти енергії, які вам потрібні, вховуючи вашу дату народження, енергії, які ви повинні пройти, для того, щоб змінитися. Тому що для того, щоб змінити своє життя, треба змінити енергії, на яких ви функціонуєте. Так ось, я дуже часто від всіх від вас чую про слово Мені важко, я не можу, це, мені не вистачає зусиль. Так ось, запам'ятайте, якщо ви хочете змінити своє життя, то вас постійно буде. На протязі всього життя, почуйте мене, постійно буде з вами поруч слово некомфортно. Зрозумійте одне, я кажу по собі: займатися спортом чотири рази на тиждень фейчки це некомфортно. Я не завжди хочу йти на спорт, я вам чесно скажу. Вибирати їсти здорову їжу теж некомфортно. Тому що краще взяти і з'їсти всі ті тістечка, які ви бачите. Некомфортно, звісно, от мені саме зараз я хочу міняти місце проживання. І ви думаєте, коли була війна, мені було прям комфортно їхати до Іспанії. Так, я хотіла, але це теж було, згадайте, некомфортно. Я жила в Тарів'єсі. Тарів'єху поміняла на Мурсі Мурці спочатку. Мурцію поміняла на тарів'єху. Це теж було некомфортно. Ви зрозумієте, що нове місце проживання, я одна фейчки, ну, нове спілкування. Знову спілкування з цима іспанцями щодо зйому квартири. Нове місце ти приїжджаєш, тобі треба в ньому якось. Збудувати себе, саме, саме збудувати, тому що ти то як на розібраній вулиці. Я пожила в Мурсі, не підійшла тарів'єха. Пожила в Тарів'єсі не знаю скільки 9 місяців. Зараз я переїхала в Аліканте. Скоро в Аліканте буду, як я живу рік, я знову буду переїжджати. І думаєте, мені комфортно? Ні, не комфортно, а є, але я постійно спеціально йду. З цим словом некомфортно, тому що я бачу, як змінюється на краще моє життя. Тому що те життя, яке я мала в Мурсії, яке я маю зараз в Аліканте, це два різних життя. Як і те життя, яке я мала в Торів'єсі. Нікого не хочу образити, але для мене це взагалі село. І яке я маю в Аліканте, це знов два різних. Життя. І зараз мені знов треба. І ви думаєте, мені прям так хочеться зараз переїжджати, я ще не знаю куди. Але я розумію, що аліканти для мене це теж не моє місце, бо я жінка, яка жила в Києві, і причому сама свідомо переїхала із Донецька, із Донецької області місто. Це не був сам Донецьк. Я переїхала жити в Київ і теж було некомфортно. А до Києва я жила. Це було ще до війни, дуже до будь-якої війни, яка була у нас з Рашкою. Я теж жила. Де я жила? А в Москві я жила? І думаєте, було комфортно? І скажу вам більше. Приїхати в ту ж саму Москву і піти не всі як на стройку, а піти в магазин, саме крутий тоді гум, ні цум в ГУМ і цум був. І сказати, і піти на термін випробовування. Я почала там спродів і бути продавцем з умя вищими освітами. Мені теж було некомфортно тому. Послухайте, мої амулети із карта Рот, це про те, що вас будуть опускати туди, де некомфортно, в найкращому змісті цього слова. Вам будуть посилати трансформації, з якими вам буде некомфортно. Але саме коли ви вирішуєте піти в те нове, що вам пропонують вищі сили через амулети, Саме тоді і змінюється ваше життя, тому що звісно комфортно вже жити з чоловіком, з яким у тебе, як мені одна феєчка сказала, а мені з ним е, зручно, бо мені менше платити за квартиру. Ви розумієте? Звісно, некомфортно, як я сама. Зараз плачу за зйом квартири тут, і дуже велика сума, бо я живу в центрі місця навпроти гори Санта-Барбара. Я б вже давно могла, враховуючи ті, хто до мене постійно знайомляться, приїхати і жити з чоловіком тільки тому, що мені не комфортно самі такі суми великі витрачати. Я б вже б зібрала на квартиру за ти роки, що я живу в Іспанії. Ті гроші, які я витрачаю на зйом, так. Але я йду завдяки моїм амулетам це некомфортно, тому що саме за цим і стоїть, стоять зміни на найкращу в моєму житті. Тому дивіться, якщо ви купляєте амулети із карт Таро, то вам буде постійно некомфортно. Некомфортно медитувати кожного дня, тому що це треба встати і помедитувати. Правильно, правильно. Вам щось пропонують, а вам треба кудись йти. І це теж некомфортно. Краще сісти вдома на дивані, взяти, не знаю, бутилку вина, самій випити, чи не самій, чи з подругою. Звісно, некомфортно. Вибрати те, що тобі вже твоя підсвідомість кричить, створи сторінку в інстаграмі чи в Тіктоці, -тік створи, це твоє майбутнє, твоє хобі може принести тобі багато грошей. Ні, ну це ж не комфортно. Комфортно зустрітися з подругою, яка теж така, ж, і з нею говорити про те, як, які ви нещасні. Як так сталося в вашому житті? Але на нещастя на цьому й випити. Розумієте, некомфортно убрати свого оточення, як я це зробила. Цих тих людей, які тягнуть тебе на дно. Некомфортно виділятися серед всіх, коли ми ходимо на вечірки, всі випиваються а я ні. Це все ж некомфортно. Тому ви можете вибрати. І жити далі, те життя, яке у вас зараз. І це нормально, феєчки. Я ні в якому разу не кажу, про те, що я якась крута чи краща, ніж ви. Нічого такого. Ми всі одна енергія. Але тоді зізнайтесь собі в цьому, скажіть про те, що ні, от я буду жити так, як я живу. І перестаньте видавати тоді енергію цим стражданням через те, що я хочу нового життя. Зараз я не хочу. Можливо, прийде час, і я захочу. Розумієте? Тому що ви, наче і хочете поміняти життя, і мені все, всі про це кажете, говорите. Але коли вам треба почати робити щось те, що для вас некомфортно, то все, то починається саботаж, хоча це нормально. Піднімаються страхи, хоча це нормально. Вилазить лень, хоча це нормально. Змінюйте своє життя. Якщо є бажання, немає, це теж нормально. Живіть те життя, яке вами живеться.